Вітаю, друзі, канал Успішний експеримент. Отже, відео на часі. Зараз робимо все поетапно, і сьогодні воно стосуватиметься обробки абрикоса, персика на стадії рожевого бутону. Дивіться, чому зараз саме важливо зробити цю обробку. Тому що перша обробка у нас була бордоська суміш. Бачимо, дощики пройшли, вона трошечки змилася. Бачимо, що у нас майже-майже розквітає плодова брунька. Тобто всі ці шкідники, які отут лишилися після дощів, вони перейдуть у нас на саму квітку. Ті самі хвороби маніліоз та інші збудники. Тому зараз маємо пройтись. Це у нас або Медян Екстра, концентрат суспензії, хлорокис міді триста п'ятдесят грам на літр. Такий двадцять мілілітрів. Це медсодержащий препарат, фунгіцид, що має профілактичну дію проти широкого спектру збудників, грибкових і бактеріальних захворювань. Саме основне, на що у нас хворіють, абрикос та персик. Щаслива, цим балується, але там вже в залежності від погоди. Або Магнікур Гард, персики, маніліоз. вісім грам на десять літрів води. Тобто саме-саме основна у нас причина, зараз ми її подавляємо, і далі цієї проблеми у нас не виникає. Бачите, вже у нас починається майже цвіт, сповільнився. В попередньому кадрі був абрикос, перед вами персик. Бачимо, що у нас вже понабрякали вегетативні бруньки. Так, і теж тут бордоська суміш краще зберіглася, можливо, концентрація була більша, і маємо саме зараз пройтись магнікором. Також буде добре скор. Взагалі будь-які препарати, які знешкоджують е, маніліоз. Так, і одразу, друзі, вирішив вас поінформувати в цьому відео, чим обробити після цвітіння. У нас навіть під час цвітіння можна поєднувати прованто з хорусом. Актара – це після цвітіння, коли у нас активізується оленка волохата, ну і під час. Ну, але прованто, або інша назва його каліпсо, воно добре працює по цвітінню, безпечний для бджіл. Тобто має таку захисну дію для корисних комах і смертельну дію для шкідників, які пошкоджують квітку, і в результаті у нас не відбувається запилення і як наслідок відсутність плодів. Або можна працювати актарою, актара з хорусом. Хорус працює при заморозках, але краще, щоб на вулиці було плюс десять, плюс п'ятнадцять, <clears throat> трималася від трьох до п'яти днів. Тоді добре хорус себе проявляє. Е, так, що стосується актари. Дивіться, весняних, сисних, листогризучих шкідників широкого спектру дії для захисту овочевих та інших культур. Так, і стосовно хорусу, хто хоче на паузу, можете поставити, почитати. Вишня, черешня, абрикос, слива, маніліоз, кокомікоз, клястероспоріоз. Самі основні хвороби, які лишають усіх нас врожаю. Тому вдало з ними боремося. три грами на десять літрів води. Досить таки гарна доза, не дуже велика. І цього це два пакети, значить на двадцять літрів води. Ну, я замовляв більше, більше ще на інші рослини. Тому так, бажаю вам гарного врожаю цього року, смачних абрикос та персиків. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо це відео було корисно. Пишіть ваші коментарі, яка у вас погода, чим вже обробили, взагалі чим плануєте обробляти, тому що погода цієї весни досить таки дивна. Дивіться, на завтра стоїть дощ, тому чекаємо. Як я казав, у нас похолодання, бачите, зараз бруньки квіткові, вони всі навіть не думають розпускатися. Але варто температурі піднятися п'ятнадцять-сімнадцять градусів, то одразу процес піде. На цьому з вами прощаюся, з вами Олег. До наступних зустрічей. Всім великих врожаїв.